Будемо вже горох завтра сіяти. Трошки порепетірували, от проїхались тут. У нас от звідси ми почали. От, получалося, що сіє воно на метр 30-32 штуки. Звідси десь ми почали. Ну, зробили, ми вийшли на цифру десь 22-23. Ну ж розумієте, кожний рядок викидує по-різному. Це вам не сівалка точного висіву. От. Десь близько 22 штуки на метр. Плюс-мінус. Це, я думаю, нормальний висів буде. От по тому року ми так сіяли. Кому цікаво, хай там дивляться відео за 17 рік. От. Близько 22-3 штук. В принципі, це нормально. От завтра вже сьогодні, ну, вже після обіду ми не поїдемо, да, поки там все настроїли туди-сюди. Вже завтра зранку поїдемо, це буде яке 5 квітня завтра. От почнемо сіяти. 6 квітня, сьогодні ми досіваємо третій пай гороха. От у нас сюди ділянка, тут сонях був, там, де, до речі, заразіха була. І от ми намучились сьогодні з тими. Ну, вчора почали, сьогодні продовжили. От у нас скільки зернят горошин на метр. У нас виходить, що от ми бавились і вдома, і в полі. Получається, що, наприклад, перший рядок висіває там 32 штуки, другий там 22, третій 17, четвертий там 26. Ну, по-перше, проблема з семяпроводами. Там на СЗшки стоять звичайний семяпровод, оцей гумовий гофрирований. Ну, не годиться він. От, воно забивається в та горошина, воно там, знаєте, як така кишенька, і воно туди залазить, ховається той горошок. І оце такі висіви, неравномірний висів виходить. О, ну, щоб цього не було, треба, ну, труба ПВХ, міняти семяпровод на ПВХ, той, що витримує і морози, не треба його знімати, там мінус 50 він витримує плюс 50. Ну, там фактично немає цієї кишеньки, він як пряма виходить. От.
Тобто, в принципі, він доступний, він є. От. Ну, а так, язички прибили. Ну, наче добилися, що в середньому десь 27, може, отак от десь. Оце зараз таке виходить. Стосовно поля, що ми робили? Ми баранували його в цьому році, от, буквально десь там 1 квітня, да, плюс-мінус. І культивація. Зробили культивацію, поле рівне, поле класне. От. І от вчора ми до обіда два паї посіяли, і сьогодні зараз от зранку доб'ємо третій пай. І, в принципі, нормально. Горох той самий, що ми сіяли, збирали, тобто свій горох ми сіємо. І от сам горох, ось той самий, що я повторюся, ми його збирали, сіяли в тому році. Да, це наш горох, і от ми його провіяли. Віяли ми пектус. Пектус, якщо не помиляюсь, 531 гігант. Да, класно провіяв він. Нема тут ні стручка, нічого. Це такий горох.